Владимир Путін пояснював сьогодні відсутність російського газу в Європі канцлеру ФРН Ангелі Меркель. Російський прем'єр прибув до Німеччини з дводенним візитом. Моя колега в Берліні Nataliia Fiebrig щойно вийшла з відомства канцлера. Там нещодавно завершилася прес-конференція глав урядів обох держав. Наталю, вітаю. Чим закінчилася ця зустріч пана Путіна і пані Меркель?
Як і очікувалося, головна увага була прикута до газової теми. Якщо спочатку німці реагували на газову кризу спокійно, то зараз їм не до сміху, оскільки запаси газу у Німеччині використані вже майже наполовину. Станом на останній тиждень 46 газосховищ Німеччини були заповнені на 59% і очікують, що наступного тижня ця позначка зменшиться менше за половину. Це такі показники, які, звичайно, бувають у Німеччині на кінець опалювального сезону. Занепокоєна цією ситуацією Ангела Меркель нагадала про відповідальність обох сторін. Вона відкинула, власне, ідею створення газового консорціуму або якось не підтримала її і сказала, що виходом із ситуації було б створення такої тестової фази для України. Тобто міжнародні оглядачі, представники «Газпрому» і представники «Нафтогазу» повинні протестувати в Україні різні режими прокачки газу території України до Європи і якби і на Балкани, і також перевірити, чи Україна не краде газ. Володимир Путін використав міжнародну арену, щоб нагадати, щоб висловити свої звинувачення в бік України. Він розказав усю хроніку газової кризи з позиції Росії. Нагадав про ідею створення газового консорціуму, утім і підтримав Ангелу Меркель щодо того, що потрібно дійсно за допомогою Міжнародної моніторингової комісії перевірити, яким чином, через які газопроводи Україна може качати газ у бік Європи. А зараз, після прес-конференції, Володимир Путін, після перемовин з Ангелою Меркель, не гаючись, вирушив до Дрездена. Там, у столиці Саксонії, у нього, крім офіційної програми, заплановано ще чимало приватних зустрічей. Із Дрезденом російського президента пов'язує чимало спогадів ще з часів, коли він під псевдонімом Адамов служив там офіцером КДБ. Сьогодні у Дрездені відбудеться бал, де російському гостеві прем'єр-міністр Саксонії вручить почесний орден на знак подяки. Це така масивна прикраса із білого та звичайного золота вартістю 18 карат, які почеплять на груди Путіна, нібито за особливі заслуги перед Німеччиною та Саксонією. Що це за заслуги такі, окрім служби офіцером КДБ під час існування НДР? Місцева опозиція ніяк не второпає, вона вже назвала цю відзнаку скандальною та цинічною. Чи зможуть німці таким чином задобрити російського президента? Можливо, побачимо.